Всім привіт! З вами Анастасія Вергун, і в цьому відео я хочу вам показати різні журнальчики, схемки в'язання. Це все я замовила на тему. Зараз я вам трошечки покажу, і деякі фото з цих журналів я залишу в своєму телеграм-каналі. Наприклад, ось цей набірчик, це бабусин квадрат, що зараз дуже модно, з нього можна в'язати, з таких квадратиків можна в'язати не лише сумочки, а й кардігани, панамки, светрики, маєчки, дуже-дуже багато всього. І тут в наборчику є ось така книжечка з різними, з різними схемками. Майже всі схеми вже завантажені в моєму телеграм-каналі десь, ну, трошки більше місяця тому, можете погортати і зберегти. Там є купа-купа фото. Вони є різні, все зрозуміло. Якщо ви вмієте читати схеми, і якщо ви вмієте читати схеми і маєте якийсь досвід у в'язанні, то вам буде легко. Тут далі йдуть ось такі картки. Також дуже-дуже все зручно. Ну і зрозуміло, якщо у вас є досвід в'язання. Так, це такий перший наборчик у нас. Я його, до речі, найпершим замовила на тему. Посилання на всі книжечки також залишу в телеграм-каналі. Так, потім є ось такий великий журнал, тут триста схем в'язання гачком. Є якісь більш легкі, є більш складніші, але знов-таки повторюсь, якщо у вас є досвід у в'язанні, то вам буде те, то. І знов повторюсь, якщо у вас є досвід у в'язанні, то вам це все буде зрозуміло. Схеми є абсолютно різні тут. Їх дуже-дуже-дуже багато. Деякі можете зробити скріншот, якщо вас щось зацікавило. Або деякі я викладу фото в телеграм-каналі, але зразу кажу, але зразу кажу, що не все буду викладати в телеграм-каналі. Просто так, на свій смак деякі викладу і залишу посилання, тому якщо захочете, можете собі замовити. І також у вас буде така цікава, корисна книжечка, журнал. Тут вже такі більш складніші пішли. Багато різних гарних схемок.
Також ці схемки можна використовувати і для в'язання сумочок, і маєчок, і все, що ваша душенька побажає. Так, ще є ось такий журнал, це по сумочках журнали. Тут трошки складніше. Знаю, що багато хто з таких журналів робить майстер-класи. Дуже багато, в принципі, бачила майстер-класів, які зняті саме за ось такими журналами. Ось, наприклад, ось таку сумочку бачила в Ютубі майстер-клас, хоча, я думаю, першочергово вона з'явилася в журнальчику. Також трошки вам покажу, якщо захочете замовити собі такий журнал, або деякі схеми, але не всі будуть в телеграм-каналі. Бачите, навіть слоненятко можна зробити. Різні сумочки тут. Тут є сумочки, спочатку йдуть фото їх, які можливі. А далі вже йдуть схемки. Ви бачите, такі всі. Якщо ви, звісно, новачок, якщо ви, звичайно, новачок у в'язанні, то якщо ви, звичайно, початківець у в'язанні, то такі схеми на японській вам буде дуже складно прочитати, але якщо маєте досвід, то, в принципі, в принципі, не складно. Так, ось такий ще. Давайте подивимось, що в нас тут. Ось цей жакард гарний. Саме звичайна сумочка, бачите, тут у нас раз, два, три, чотири квадрати. Можна квадрат зв'язати по ось тих квадратиках будь-якого розміру. І ось така гарна сумочка. Ось така мені ще подобається. Ну, така стандартна. Але цікава ця така сумочка, бачите, схожа на те, що вона зв'язана спицями, але ні, вона гачком йде. І тут також на початку йдуть фото сумочок. Бачите, з таким дном різні жакардові узори є. Така цікава. І далі вже йдуть з мехом. <laughs> Далі вже йдуть пояснення якби навичок в'язання якихось. Тут якісь моментики пояснюються. А далі пішли схеми, схеми, схеми. Але, в принципі, ну, для мене багато цих схем зрозуміло. Ось, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять квадратиків.
Деякі залишу в телеграмі. Так, і ще є ось такий журнальчик. Тут у нас, що в нас тут? Давайте подивимося, які тут сумочки. Тут із джута. Можна із рафії, можна із джута це зробити. Не принципово. Мій телеграм-канал називається Насті Вергун Bags. Так само, як мій інстаграм, так само, як мій тікток. Тому переходьте, залишу посилання на ці жур... Так що переходьте, залишу посилання на ці журнали і деякі, деякі схемки залишу вам.